Світовий валютний ринок завершив тиждень незначним дешевшанням американського долара. Найбільше зміцнився британський фунт. Ринок металів у п'ятницю зростав, проте за підсумками тижня всі метали втратили у ціні. Енергоносії також дорожчали у п'ятницю, втім ціна бареля легкої нафти залишилась менше 100 доларів за барель. Європейські фондові індекси завершили сесію зростанням. Таким чином вони компенсували частину попередніх втрат. Американський фондовий ринок також торгувався у зеленій зоні і зберігає впевнені настрої і на поточний тиждень. Український ринок завершив тиждень зниженням. Індекс UX втратив 0,4%. Індекс ПФТС опустився на 1%. Лідером зростання ціни стали акції «Західенерго». Найбільше втратили у ціні акції шахти «Комсомолець Донбасу».
На прошедшей неделе наш украинский рынок, как и прежде, следовал динамике зарубежных площадок. Были периоды, когда действительно были такие периоды, когда рынок просто замер, не понимая, куда ему двигаться, то ли вверх, то ли вниз. Поскольку, в принципе, в последнее время вышел такой новостной позитив, мы считаем, что он будет отыгран в ближайшую неделю. Вот. И, в принципе, считаем, что очень вероятно, что рынок до конца года продолжит расти вот, на фоне роста мировых площадок.
Агенція Moody's погіршила рейтинги трьох французьких банків. Так, оцінка для BNP Paribas та Société Générale знижена до AA3, а Crédit Agricole до A1. При цьому фахівці агенції очікують подальших ускладнень для фінустанов при залученні коштів та погіршення загальної економічної ситуації в єврозоні. Компанія ДТЕК стала власником 25% акцій «Київенерго». За результатами аукціону, який відбувся у п'ятницю, переможець заплатив за пакет акцій 450,5 мільйонів гривень і збільшив таким чином свою частку в «Київенерго» до 72%. Світовий інвестиційний попит на золото зріс на 33%. За результатами третього кварталу поточного року споживачі придбали 468 тонн жовтого металу. За оцінками фахівців, така тенденція продовжиться і надалі, причому як у світі, так і в Україні.
В этом году цена на золото набрала 25%, цена на серебро достигала рост 60%. И в этом году мы продали примерно такой же объем золота, как и в прошлом, порядка 3,5 тонны, и продажи серебра составляют где-то 6-6,5 тонн.
Важливим сьогодні буде баланс бюджету Сполучених Штатів. Серед українських подій варто звернути увагу на дискусію, яких реформ забракло Україні. Більше про ці події на сайті fundmarket.ua.
Інвестування на фондовому ринку відкриває нові можливості та горизонти, дозволяє змінити навколишній простір. Тяга до знань, дисципліна роблять нас переможцями.